Пррр, тихо. Так, друзі, всім привіт. Всіх вітаємо на каналі. Сьогодні у нас знову паровка. Паровка така, що треба кобилку прив'язувати, бо вона хоче, але не дає. Да? Б'є коня, то змушені таким чином. Хоч ми це не любимо, поклав такі два дручки, бо вона танцює, а коли він йде вже на неї, туди люкс. Щоб не було травм, то отак треба робити. Така кобилка, кобилка з Верховини, Миколова. Попередню молоду кобилу порвала, це її мама. Так, зараз покажу, як ми це робимо. Такої приспособи ми ще не маємо. Що? Що?
Буде вставати.
Що я буду робити? Кобилку прив'язувати, щоб коника не вдарило, Сократа не вдарило. Да, можна так зробити? Ай, добре. А тепер ставай на бік, бо зараз Сократ буде йти, ти знаєш. Буде буба.
Я там сидіти.
Ну то давай, рулюй туди.
Десь потака. Я потака. Там. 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 От тут сяє. Сяє кат. Така.
Така підготовочка. Кобила вже у нас тиждень. Це вже сьогодні, я думаю, що буде остання паровка. Будемо відвозити. Прррр, прррр. Є, що і ланцами ловлять, але то дуже жорстоко. Трохи може ноги подерти. І так подерла. Трошки ногу напахла, пасла на ланцюгу і заплуталася. Так, отак. Тепер ще мотузка на хвостик. Вона тим хвостом так мотилькає, що пррр.
Все покажемо так, як є. Це рідко коли цей хвіст кому в'яжу, але цій кобилі треба в'язати. Все, що було по феншую. Ти що? Отак. Все. Буде сок стрибати. Так, тепер йдемо за Сократом. Сократик чекає свого виходу. Сократик у нас трошки в кайданах, бо щоб не пішов десь селом. Нема коли класти капейстри файні. Тако відео на бігом. Робимо свою роботу і знімаємо для вас цікавий контент. Бр-бр. Ланцюжок поклав то і все, щоб з дзьобалами тими щоколами не гратися. Бр-бр. Стій. Та що ти робиш? Не можна. Шш. Такі кльові пута є. Можна заказати собі під розмір, трошки нашурували його тут ззаді, але зато надійно. Все, пішли Сократику.
Прррр. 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 Так, Сократ роботу зробив. Прррр. Сьогодні аж кобила вже не билася, нічого. Сьогодні вона вже стояла, як має бути. Вона вже урвалася, йшла шукати мандрів. Вона вже була готова. Значить, я думаю, що і ця клітина вже була сьогодні відкрита. Вийшла. Нагадую, жеребець на паровку, Чернівецька область, Вижницький район. Можемо і поїхати, як треба, на Сторожинецький район. Так. На Франківську сторону тут з краю. Косівський. На Верховенський працюємо теж. То є дві кобилки. Недалеко, 80 кілометрів. Як можемо привезти жеребця тепер до вас, так і можемо забрати кобилку, щоб більш краще було до нас на паровку. Отак. Ціна паровки, якщо тут паруємо, ви пригоните самі 2,5 тисячі, якщо я забираю або привозю жеребця до себе, то 3 тисячі. Всім здоров'я, кажу номер телефону, буде під відео і ще кажу, 097 89 99 665. Назад. Сократ, мама його ПКЗ, тато Першерон Гермес. Це він дві породи в ньому. Так. Йдемо. Повикошували горби, хто має велику територію, знає, як приходить літо, що це є, треба все покосити кругом. Дає жару це все. Ходи, Сократку, ходи. Ходи, бо Сонька заскучила. Дуже добре жеребець з кобилу собі пастусі, тихоша. Є, Сократ. Лише один мінус, що Сонька його. Добре. Сонька його трошки від'їдає.
Та я йду туди до тебе. Сонця нема. Пррр, куди ти йдеш? Біж кратко. Вірно. Куди? Не йдеш? Прр, прр, не сюди. Назад кайданики на місці. І все. Та він так в цих кайданах прешого. Прр, а ну, лише мене не скубай. Чш. Адже таке то, друзі. Всім здоров'я. Ще вам покажу зараз прицепчика нашого, яке ми можемо привезти або Сократика відвезти. Ще ми не їхали з Сократиком, ну будемо. Так. Так, отакий прицепчик. Збацали. Не, ну як збацали ми. Хлопці нам зробили. Але як ми просили, так нам зробили. Отак, поклали дві трубі. Тут напереді теж. Зараз я краще. Гума знизу. Отак вперед виглядає. Щоб оце на одну кобилу. Чи на жеребця їде, щоб не футболило ним. Так це все виглядає. Крючки є. Загрузили і вийшли собі. Такий прицепчик. Прицепчик на категорії Б. Так що кому потрібно щось перевезти, корова, кінь, свині, звертайтеся. Вже і пацюка хряка відвозили прицепом, кобилу везли, вже були. Таке. Всіх з наступаючими зеленими святами, всім здоров'я, миру і добра. Так.